Я пізнаю світ, урок сто вісімдесятий, тиждень двадцятий. Тема: вичерпні та невичерпні джерела енергії. Хімічний елемент неон. На початку уроку перегляньмо з вами відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер повідомив нам, що потреби людей в енергії останнім часом значно збільшилися, а основним джерелом енергії є корисні копалини, запаси яких щодня зменшуються. Дошкільнята замислилися, які джерела енергії, окрім корисних копалин, можна використовувати. Спробуймо знайти відповідь на це запитання разом.
Пригадаємо з вами, що ж таке джерела енергії. Прочитаємо на сторінці тридцять п'ятій навчальну одиницю та запишемо пропущене. Джерела енергії – це речовини або процеси в природі, використовуючи які людина виробляє енергію. Так. Розгляньте малюнок. Розкажіть, як із корисних копалин виробляють теплову та електричну енергію. Так, використовуючи кам'яне вугілля, нафту та природний газ, на тепловій електростанції у нас спалюють корисні копалини, перетворюючи тим самим енергію на електричну та теплову. Давайте з вами прочитаємо про теплову електростанцію. Теплова електростанція, або ще скорочено ТЕС, підприємство, що виробляє теплову енергію, спалюючи корисні копалини, а також перетворює її на електричну. Якщо ми подивимося, від теплової електростанції надходить теплова енергія, вона в нас проявляється у вигляді опалення, а також електрична енергія, яка нас живить міста України.
Перегортаємо з вами сторіночку. На попередніх уроках «Я пізнаю світ» ми з вами говорили про джерела енергії. Давайте пригадаємо, які джерела енергії ви знаєте. Так, це вичерпні та невичерпні джерела енергії. Прочитаємо з вами на сторінці тридцять шостій інформаційну довідку від адаптера. Запаси корисних копалин швидко зменшуються. Окрім того, продукти їх згорання забруднюють навколишнє середовище. Саме тому сьогодні є важливим пошук нових джерел енергії. Основна вимога до них – невичерпність, тобто запас енергії таких джерел має бути нескінченним. Невичерпні джерела енергії відновлюються в природний спосіб. До таких джерел належать сонце, вітер, рухома вода, річка. Скажіть мені, будь ласка, так що належить до невичерпних джерел енергії? Чудово! Спробуємо з вами встановити відповідність та прочитати і з'єднати, що в нас буде належати до вичерпних джерел енергії, а що буде належати до невичерпних джерел енергії. Кам'яне вугілля. Так, це вичерпні джерела енергії. Рухома вода. Молодці, це невичерпні джерела енергії. Природний газ. Так, вичерпні джерела енергії. Сонце. Це невичерпне джерело енергії, так. А торф? А торф у нас належить до вичерпних джерел енергії. Так, так само, як і нафта, також до вичерпних джерел енергії. А вітер? Так, вітер належить до невичерпних джерел енергії. Дуже добре. Дізнаємося з вами більше інформації про невичерпні джерела енергії. Перегляньмо з вами відеофрагмент.
Усі ми використовуємо енергію в нашому повсякденному житті, коли працюємо, відпочиваємо, обігріваємо оселю або користуємося транспортом. Проте, чи можна стати більш енергонезалежним? Так, завдяки енергії сонця, вітру, води, землі чи біомаси. Ці джерела енергії все частіше використовуються у світі. Встановлюйте сонячні панелі, щоб генерувати власну електроенергію, сонячні колектори для нагріву води або тепловий насос для опалення.
Такі технології забезпечать надійне енергопостачання для вас, а також для вашої громади та бізнесу. І найголовніше, чиста енергія дешевша в довгостроковій перспективі, адже сонце і вітер безкоштовні, подаровані природою. Тож використовуйте чисту енергію та заощаджуйте на комунальних платіжках. Також не забуваємо, чиста енергія – це чисте довкілля, а значить здоров'я наших нащадків.
Скажіть, будь ласка, чому науковці мають зосередити увагу на невичерпних джерелах енергії? Дуже добре. Трішечки з вами відпочинемо та порелаксуємо з композицією «Ні, я ні про що не шкодую». Хмаринка уявлень. Доберіть з довідки і напишіть слова та їхні сполучення, які будуть асоціюватися з темою «Французька музична культура». Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Так, це слова Едіт Піаф, горобець, шансон, саме французький шансон, адже Едіт Піаф була виконавцею французького шансону. Та Мадагаскар три, адже в цьому фільмі в нас звучить пісня Едіт Піаф «Ні, я ні про що не шкодую». Пригадаємо з вами та оберемо правильну відповідь. Скільки протонів у ядрі атома неону? десять, дев'ять. Так, їх десять. Речовина неон – це благородний газ чи метал?
Так, це газ. На яких електронних орбіталях перебувають електрони в атомі неону? Лише на с-орбіталях, на с та п орбіталях. Так, на с та п орбіталях. Поруч з неоном у будиночку хімічних елементів розташовані оксиген, флуор, гелій, гідроген. Так, розташовані флуор та гелій. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, що належить до вичерпних джерел енергії? А що належить до невичерпних джерел енергії? Чудово! Виконуємо з вами творче завдання від АЇ. Перегляньте відеофрагмент та поміркуйте, яке джерело енергії було продемонстровано. Скажіть, будь ласка, так яке джерело енергії було проілюстровано? Молодці! Хороша робота!